Рядка. Мамо, можна я піду гуляти? Можна. А ви мені двері відкриєте? Ні, я сказала можна, а не треба. Учителю, а можна покарати того, хто нічого не робить? Можна. Тоді покарайте, будь ласка, стілець, він весь урок стояв без діла. У вас є щось від комарів? Є. Дайте два. Навіщо? Один у хаті, другий на вулиці чекає. Сину, ти уроки зробив? Так. А чому зошит чистий? Бо я робив, але неправильно. Довелося стерти все. Лікарю, допоможіть. Коли сміюся, болить голова. Ну то не смійтесь. Так я на роботі працюю вчителем. Тату, що таке інтернет-залежність? Синку, зараз зайнятий, погугли. Дідусю, а звідки у вас стільки сил? Та я не знаю. Може, від того, що нічого не роблю. Петрику, чому ти запізнився? Та я двері штовхнув, а вони мені тягни. І що? Я штовхав, поки не втомився. Бабусю, а навіщо ви кладете телефон у холодильник? Бо там холодно, а він перегрівся, бідненький. Мамо, а можна я піду до друга? А уроки? У нього теж є уроки, разом посумуємо. Чому ти не їси кашу? Бо вона на мене дивиться. Як це? Ну от ложка ж у неї в роті. Вчителю, я домашнє не зробив, бо кіт з'їв. Але ти не маєш кота. Так от бачите, як він голодний був. Лікарю, я, здається, лінуюсь. Настільки сильно. Можете замість мене відповісти. Чому книжка така сумна? Бо її всі читають і ніхто не питає, як у неї справи. Тату, можна я візьму твою машину? Можна. Правда, можна хотіти.